Електрокар «Сова» б'є рекорди швидкості серед серійних електромобілів. Випробування проходять на аеродромі Елвінгтон, що на півночі Англії. На відтинку 200 метрів електрокар розвинув середню швидкість 309 км за годину, а на 400 метрах 319 км за годину. Усі показники фіксували спеціальними вимірювальними приладами. Два світові рекорди підтвердив представник книги Гіннеса.
On behalf of Guinness World Records,
Від імені Книги рекордів Гіннеса я з величезним задоволенням вручаю два сертифікати за нові рекорди Гіннеса.
Сову побудувала японська компанія.
Ми раді побити рекорд, і «Сова» – це лише перший крок. Пізніше ми встановимо ще більше рекордів.
Компанію виробника «Сови» заснували саме для того, щоб побудувати електрокар, який розганявся б до сотні швидше, ніж у конкурентів, і це вдалося. Показник становить 1,9 секунди. «Сова» має 4 електромотори. Разом вони видають 2012 кінських сил. Максимальна швидкість електрокара 420 км за годину. Запас ходу 450 км. Споряджена маса 1900 кг. Компанія випустить лише півсотні таких машин. Ціни стартують майже від 3 мільйонів євро.